Таємнича співачка Klavdia Petrivna. Хто вона? Klavdia Petrivna та нова загадкова зірка української музичної сцени, яка стрімко підкорює серця слухачів. Її ім'я вже викликає безліч питань і спекуляцій, адже Klavdia Petrivna свідомо приховує свою особистість. Вона виступає в масці та капелюсі, і до цього часу ніхто точно не знає, хто ж стоїть за цим образом. З'явившись на музичній сцені лише влітку 2023 року, Klavdia Petrivna одразу ж завоювала популярність своїми треками, які швидко піднялися на вершини українських чартів. Її музика – це унікальне поєднання сучасних музичних стилів із національними мотивами, що робить її творчість впізнаваною і такою, що запам'ятовується. Свою першу появу на сцені Klavdia Petrivna здійснила під час концерту Артема Пивоварова в квітні 2024 року. Відтоді вона стала однією з найбільш обговорюваних персон у шоу-бізнесі. Її таємничість тільки підігріває інтерес публіки, адже кожен її виступ стає справжньою подією. Недавно у своїх соцмережах та новому кліпі, де вона з'явилася разом із Машею Кондратенко, Klavdia Petrivna частково відкрила своє обличчя, що викликало хвилю обговорень та здогадок серед фанатів. Чи справді вона є молодою львів'янкою Соломією Опришко, як багато хто підозрює, чи це лише частина її майстерно створеного образу, поки залишається загадкою. Klavdia Petrivna – це більше, ніж просто музикантка. Це явище, що поєднує в собі загадковість, талант і сучасний підхід до української музики. Її творчість – це нове слово в українському шоу-бізнесі, і кожен новий реліз тільки додає інтриги до цієї історії. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.